Це бус Volkswagen Т чотири. Це евакуаційне авто, яке в процесі переобладнання з звичайного цивільного буса, який їздив десь в іншій країні Європи. От, зараз він буде наповнений всіми необхідними для евакуації приладами.
Фрейм – це неприбуткове виробництво. Самі автівки ми не закупаємо. Це або вони стоять на балансі бригад, або вони стоять на балансі там військовослужбовця, і вони приганяють нам для подальшого переобладнання.
Це перше моє авто переобладнане. Складнощі були з бронюванням, тому що це робилося вперше. <laughs> І я, і на цій майстерні це вперше було. Найважче було це забронювати стелю, варив каркас, під який засовував композит.
Це машина другого інтернаціонального легіону, вона предназначена для евакуації поранених бійців. Все, що ми тут зробили, це задля того, щоб медики працювали в нормальних умовах і, в принципі, вони мали змогу надавати медичну допомогу пораненим. Зробили двісті двадцять, тобто є можливість підключити любе медичне обладнання. Також тут встановлений кисневий концентратор Saros три тисячі, автономне опалення, яке можна включати як і водію, як і медику в кабіні, ноші. Також тут є сидіння, які відкриваються, також тут є органайзери. Також із додатково ми встановлюємо проблискові маячки для швидкості там перевезення і евакуації на блокпостах і взагалі, щоб люди всі розуміли, що це машина, яка везе там поранених.
Буде встановлений обігрівач, буде встановлено світло, замінена тут підлога, також буде спеціальне кріплення для каталки медичної. От, тобто машини відрізняються по, інколи по наповненню. Оця буде відрізнятися тим, що тут не будуть звичайні ноші, а тут буде саме от така каталка, яка складається, там розкладається, тобто буде зручно перевантажувати пораненого.
Ми почали співпрацювати вже на бригадному рівні з начмедами бригад про Необхідність таких машин і необхідність переобладнання саме того транспорту, який вже в них в наявний є. Тому в нас запити поступають як від самих бригад, ну і так само вже ж від медиків різних екіпажів з різних бригад. Фінансують переобладнання компанії, бізнеси, донати, донори, тобто всі ті, кому це там не байдуже і кому ця тема там резонує, да, з евакуації поранених, з порятунку життів.
Я ветеран російсько-української війни. Власне, всі процеси, які тут є, робляться. Ну, тут не я один працюю, ми працюємо з Євгеном вдвох, і він, і я знають кожен процес, як має робитися, щоб в разі чого десь хтось щось міг допомогти або зробити самостійно. Мені завжди щось подобалось робити руками, щось все життя майстрував. Робота у мене е, основна, з-, така більш з людьми пов'язана. От, е, працюю в ветеранському центрі. От, а тут, власне, можу от реалізувати якийсь свій такий е, запит на те, щоб зробити щось корисне і те, що буде рятувати життя е, бійців на фронті.